Після технічної перерви продовжуємо засідання палати. Отже, третє питання про відрядження суддів до Великоолександрівського районного суду Херсонської області. Чи будуть у членів комісії пропозиції до переліку питань? Немає. Ставлю на голосування перелік питань. Хто за? Одноголосно. Отже, переходимо до розгляду першого питання про відрядження суддів до Верхньодніпровського районного суду Дніпропетровської області. Прошу працівника секретаріату комісії поінформувати про явку осіб у засіданні з цього питання. Колеги, оскільки є явка особи в режимі відеоконференції, то ставлю питання про трансляцію, пряму трансляцію цього засідання. Хто за? Одноголосно. Катерина Валеріївна, забезпечено пряму відеотрансляцію? Дякую. Так, розглядається питання про відрядження суддів до Верхньодніпровського районного суду Дніпропетровської області. В залі присутні члени Другої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Богоноса, Волкової, Коліуша, Луганського, Мельника, Шевчук. Анжеліка В'ячеславівна, зрозумілий склад палати вам?
Так, доброго дня, шановна комісія, все зрозуміло, дякую.
Так, роз'яснюю ваші права. Ви маєте право заявляти відвід члену або членам комісії за наявності визначених законом підстав, заявляти клопотання у засіданні, надавати усні чи письмові пояснення, які додаються до матеріалів справи, та у разі необхідності надалі долучаються до суддівського досьє. З дозволу головуючого висловлювати свої міркування, заперечення з питань, що розглядаються, та ставити запитання іншим учасникам засідання, оскаржувати рішення комісії у передбачених законом випадках, знайомитись з зібраними матеріалами. Зрозумілі ваші права?
Права зрозумілі, відводів немає.
Заяв, клопотань?
Немає.
Немає. Звертаю увагу на дотримання учасниками засідання обов'язків, передбачених регламентом Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Відповідна інформація викладена в пам'ятці, що знаходиться перед вами. Шановні присутні, доповідачем цього питання є я. Отже, переходжу до нього.
До Вищої кваліфкомісії суддів України 28.08.2025 надійшло повідомлення Державної судової адміністрації від 27.08.2025 про необхідність розгляду питання щодо відрядження одного судді до Верхньодніпровського районного суду Дніпропетровської області строком на один рік. Зазначені підстави звернення з таким поданням. І 13.10.2025 року на адресу комісії надійшла згода судді Торецького міського суду Донецької області Островерхової Анжеліки В'ячеславівни. До заяви було додано клопотання про поновлення строку подання заяви про відрядження судді до іншого суду. В обґрунтування клопотання зазначено, що термін подання заяви нею був пропущений у зв'язку з тим, що у неї не було повноважень у період подання заяви. Указ Президента України про призначення її на посаду судді Торецького міського суду Донецької області був підписаний 8.10.2025. Просить поновити строк для подання документів для відрядження. Островерхова Анжеліку В'ячеславівну указом Президента України від 29.09.2016 призначено на посаду судді Торецького міського суду Донецької області строком на 5 років. Указом Президента України від 8.10.2025 призначено на посаду судді Торецького міського суду Донецької області. Рішення Вищої ради правосуддя від 29.08.2024 територіальна підсудність судових справ Торецького міського суду Донецької області передана до Самарського районного суду міста Дніпра. Рішенням комісії 2.7.2025 розглянуто питання про відрядження суддів Торецького міського суду Донецької області, за результатом якого вирішено внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендації про відрядження до Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області для здійснення правосуддя судді Торецького міського суду Донецької області Скиби Миколи Миколайовича і залишити без розгляду та повернути до Державної судової адміністрації України повідомлення про необхідність розгляду питання про відрядження суддів Торецького міського суду Донецької області Качаленка Євгена Володимировича, Качаленка Ганни Василівни. Питання відрядження судді Островерхової не розглядалося у зв'язку з тим, що суддя була без повноважень. Згідно з інформацією про показники часу, необхідного для розгляду справи матеріалів, які надійшли до апеляційних та місцевих судів, надісланого листом ДСА України від 23.10.2025 за 9 місяців 2025 року до Верхньодніпровського районного суду Дніпропетровської області надійшло 2749 справ та матеріалів. Нормативний час, <clears throat> необхідний для розгляду справи матеріалів, становить 8374 години. Середня кількість днів, необхідних для розгляду справи одним уповноваженим суддею за нормативним часом, становить 349 днів. Рішення Вищої ради правосуддя від 24.08.2023 про визначення кількості суддів у місцевих та апеляційних судах: у Самарському районному суді міста Дніпра визначено 10 посад суддів, фактично перебувають на посадах 8 суддів, один із яких відряджений до іншого суду. Згідно з інформацією про показники часу, необхідного для розгляду справи матеріалів, які надійшли до апеляційних та місцевих судів, про яке я згадував вже. До Самарського районного суду міста Дніпра надійшло 6523 справи та матеріали. Нормативний час, необхідний для розгляду справ та матеріалів, становить 18 594 години. Середня кількість днів, необхідних для розгляду справи одним повноважним суддею за нормативним часом, становить 291 день. Також на адресу комісії 24.10.2025 надійшло повідомлення ДСА України про необхідність розгляду питання про відрядження судді Островерхової до Самарського районного суду міста Дніпра або іншого суду того самого рівня і спеціалізації. Доповідь мною закінчена. Повідомлю для колег, що це питання, подання, яке надійшло 24.10.2025, у нас ще не розглядалося. Воно знаходиться на доповіді у іншого члена нашої палати. Отже, викладено мною всі обставини. Будь ласка, Анжелика Вячеславівна, питання до вас таке. Ви почули, да, що 24.10 надійшло ще й повідомлення, окрім вашої згоди, як ви надали в одному порядку, ще надійшло подання ДСА про необхідність вашого відрядження до Самарського районного суду, куди було передано підсудність вашого суду, де ви призначені вже безстроково суддею. Висловіть нам, будь ласка, думку свою щодо того, куди ви маєте бажання відрядитися і у зв'язку з чим.
Ну, я подавала заяву на відрядження безпосередньо до Верхньодніпровського районного суду і хотіла відрядитись саме туди. Ну, я просто почула, що ну, я розумію, що якщо є подання туди, куди надійшли справи, то, ну, це питання, мабуть, головніше за моє бажання. Ну, на розсуд комісії, якщо комісія мені дозволить відрядитися до Верхньодніпровського, то так, а якщо ні, буду відряджатися до Самарського.
Угу. Зрозуміло. Колеги, будуть запитання? Ні, немає. Тоді пропоную перейти до закритого обговорення цього питання.
Оголошується вступна резолютивна частина рішення 29 жовтня 2025 року. Вища кваліфкомісія суддів України у складі Другої палати головуючого Олега Коліуша, членів комісії Михайла Богоноса, Людмили Волкової, Віталія <clears throat> Володимира Луганського, Руслана Мельника, Галини Шевчук, розглянувши питання про відрядження суддів до Верхньодніпровського районного суду Дніпропетровської області, одноголосно вирішила внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією на відрядження до Верхньодніпровського районного суду Дніпропетровської області для здійснення правосуддя судді Торецького міського суду Донецької області Островерхової Анжеліки В'ячеславовни строком на один рік. Головуючий, члени комісії, оголошення закінчено. На все добре, працюйте.
Дякую.
Вітаємо з призначенням.
Рекомендації.
Ні, спочатку з призначенням.
Дякую.
Да, ну 8 ж 10-го. Нещодавно не було можливості раніше нам привітати.
Щиро дякую.
На все добре.
До побачення.
До побачення. Переходимо до розгляду питання про відрядження суддів до Деснянського районного суду міста Чернігова. Технічна перевірка.